I'll be back.
Минув рік з відсторонення Олександра Третяка з посади міського голови Рівного. У серпні 2023-го посадовця визнали винним у корупції. Спершу міський суд, потому апеляцію Олександра Третяка відхилили в суді другої інстанції. Тоді, як і зараз, міський обранець вважає рішення Феміди політичним замовленням.
Однозначно, відсторонення мене як міського голови Рівного – це є суто політичне замовлення, котре було сформульоване як згори, з Офісу президента, так і виконане тут на місцевому рівні певними політиканами. Я думаю, що ваші глядачі, ваші прихильники і просто рівняни, мешканці міста точно знають, кому було це вигідно і хто це робив.
За час відсторонення Олександр Третяк присвятив себе волонтерству. Їздив до США на зустріч з конгресменами та у Німеччину на благодійний футбольний матч. Разом з тим, екс-очільник Рівного пильно спостерігає за життям міста.
Однозначно, слідкую за тими подіями, які відбуваються в місті. Активно співпрацюємо з командою Європейської солідарності над прийняттям тих чи інших рішень в міській раді на благо громади. І тримаємо руку на пульсі життя громади. Адже дуже багато мешканців міста дуже часто звертаються до мене з тими чи іншими питаннями, проханнями.
Про повернення на посаду міського голови Олександр Третяк каже, хоче відновити справедливість та знову очолити обласний центр. Рівняни по-різному ставляться до ймовірного повернення Олександра Третяка.
Я не проти.
Але чому ви не проти?
Ну, тут я нічого поганого про нього не знаю. Нічого, ну, я чула, звісно, всякі різне, але я не впевнена, що це правда, що це всьому можна вірити.
Так краще хай не повертається.
Особисто моя думка, ну, я не чекаю його на посаді мера.
Та нічого я не утримую. Я краще з даного приводу утримуюся, залишуся при своїй думці.
До слова, суд відсторонив Олександра Третяка на рік, тобто термін дії покарання сплинув. Однак, згідно з законом про місцеве самоврядування, посадовця відсторонили назавжди.
Що якщо на голову місцевої громади було накладено стягнення у виді позбавлення посади, то повноваження такого голови визначаються достроково припиненими. Тобто навіть коли закінчилась санкція, міський голова не може повернутися до посади міського голови.
Це було додатковою мірою покарання для Олександра Третяка. Нині через Конституційний суд він хоче оскаржити позбавлення права обіймати певні посади.
По тій статті, по якій було притягнуто пана Третяка, вона дозволяє перегляд в разі, якщо особа має рішення якоїсь міжнародної судової інстанції. Конституційний суд України є конституційним судом в державі Україна. Він не є судом міжнародної інстанції.
Наскільки можна буде на підставі цієї норми говорити про перегляд, наприклад, рішення Рівненського міського та Рівненського апеляційного суду, це зможе розставити тільки час і дати відповіді на ці запитання.
Відтак адвокат Тетяна Бідюк зазначає, Олександр Третяк не зможе поновитися на посаді міського голови Рівного. Єдине, може піти на вибори й у разі обрання знову очолити місто. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.
Тому що тут у нас працює КУпАП.